Ласкаво запрошуємо до Білгород-Дністровського морського рибопромислового фахового коледжу.
Єдиного в Україні закладу фахової передвищої освіти, що готує спеціалістів для рибної галузі.
Майже вісімдесят років досвіду, більше п'ятнадцяти тисяч випускників, які прославляють наш коледж в Україні та за її межами, від майстрів ділянки до керівників підприємств регіонального та всеукраїнського рівня. Білгород-Дністровський морський рибопромисловий фаховий коледж надає освіту за денною та заочною формами навчання, як за регіональним замовленням, так і за кошти фізичних або юридичних осіб, здійснюючи підготовку фахівців за освітньо-професійним ступенем фахового молодшого бакалавра із спеціальностей водні біоресурси та аквакультура, освітньо-професійна програма, експлуатація техніки промислового рибальства та аквакультури, кваліфікація, фаховий молодший бакалавр з водних біоресурсів та аквакультури. Водні біоресурси та аквакультура, освітньо-професійна програма, рибництво та аквакультура, кваліфікація, фаховий молодший бакалавр з водних біоресурсів та аквакультури. Харчові технології, освітньо-професійна програма, зберігання, консервування та переробка риби і морепродуктів, кваліфікація, фаховий молодший бакалавр з харчових технологій. Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, освітньо-професійна програма, фінанси та кредит, кваліфікація, фаховий молодший бакалавр з фінансів, банківської справи, страхування та фондового ринку, облік і оподаткування, освітньо-професійна програма, бухгалтерський облік, кваліфікація, фаховий молодший бакалавр з обліку і оподаткування. Білгород-Дністровський морський рибопромисловий фаховий коледж – один з кращих сучасних закладів фахової передвищої освіти Одещини, який має усі належні умови та матеріально-технічну базу для підготовки висококваліфікованих та конкурентноспроможних фахівців для рибного господарства України та світу. У розпорядженні здобувачів освіти два навчальні корпуси, обладнані просторими аудиторіями та лабораторіями, павільйон знарядь промислового рибальства, бібліотека з читальним залом, комп'ютерні класи, спортивна та актова зала.
Для комфортного проживання студентів коледж пропонує гуртожиток квартирного типу, де є все необхідне для навчання та дозвілля. У коледжі активно діє студентське самоврядування. Співпраця Ради студентського самоврядування та адміністрації дозволяє оперативно вирішувати питання соціального захисту, захищати права та інтереси студентів, а також організовувати цікаве та корисне дозвілля. Це чудова можливість для студентів розвивати свої лідерські якості та навички управління. Справжньою гордістю коледжу є його студенти. Вони активно беруть участь у спортивних змаганнях, конкурсах, конференціях, олімпіадах, а також у різноманітних виховних та розважальних заходах. Благодійні ярмарки та волонтерська діяльність – невід'ємна частина студентського життя, що сприяє розвитку соціальної відповідальності, формує активну громадську позицію, виховує чуйність, бажання допомагати тим, хто цього потребує, та робити світ кращим. Коледж цінує досягнення своїх студентів. Кращі з них отримують премії та стипендії міського голови, а також відзначаються нагородами від адміністрації коледжу. Це стимулює їх досягати нових вершин та продовжувати розвиватися.
Хвилі, що зачаровують, та мрія підкорити безмежні морські простори, спонукали мене обрати спеціальність експлуатація техніки, промислового рибальства та аквакультури. Це не просто професія, це можливість керувати сучасними риболовними суднами, використовувати найновітніші технології у вилові риби та забезпечувати світ якісними морепродуктами. Така робота забезпечує не лише фінансову стабільність, а й пригоди та виклики, які формують справжнього професіонала. Приєднуйтесь до нас і відкрийте для себе цей захоплюючий світ.
Моє покликання – це новітні технології розведення риб та аквакультури. Обираючи спеціальність рибництво та аквакультура, я вивчаю все про рибоводне господарство – від розведення риби в спеціальних басейнах до створення екологічних умов для її росту. Ця професія дозволяє мені долучитися до забезпечення людства продуктами високої якості, розвивати сучасні технології риборозведення та сприяти збереженню водних ресурсів. Хочете забезпечити собі успіх? Вступайте до нашого коледжу та відкривайте для себе безмежні можливості.
Я завжди мріяла про власний цех з виробництва в'ялених і копчених рибопродуктів. Спеціальність зберігання, консервування та переробка риби і морепродуктів дає мені можливість вивчати сучасні методи обробки водної сировини, створювати безпечні та смачні продукти харчування. Ця професія відкриває двері як на суду, так і на берегові підприємства рибної промисловості. Адже знання з переробки риби завжди затребувані на ринку праці.
Приєднуйтесь до нас і станьте експертом у харчових технологіях.
Як майбутній спеціаліст з фінансів та кредиту, я знаю, що фінансист потрібен у будь-якій сфері діяльності. Спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок відкриває для мене безмежні можливості для впровадження нових ідей, аналізу ринкових тенденцій та оптимізації фінансових потоків. Це не лише професія, а й політ творчої фантазії з величезними перспективами для самореалізації. Вступайте до нашого коледжу і створюйте своє фінансово стабільне майбутнє разом з нами.
З дитинства я мріяла про діловий костюм та посаду директора банку. Саме тому я обрала спеціальність облік і оподаткування. Бухгалтер потрібен скрізь, від приватних підприємств до фінансових установ, у галузі страхування, бюджетній сфері та навіть у власному бізнесі. Бути бухгалтером – це престижно, високооплачувано і круто. Ця професія забезпечує не тільки фінансову стабільність, а й можливість кар'єрного зростання та професійного розвитку. Приєднуйтесь до нашого коледжу і реалізуйте свої мрії разом з нами.
Якщо ви ідейні,
Творчі!
Наполегливі.
Енергійні та цілеспрямовані.
приєднуйтесь до нас.
І ми разом будемо крокувати до своєї мети.